Міжнародний мистецький проект «Воля» сьогодні репрезентований на В Д Н Х в шостому павільйоні. Саме тут презентована книга про українське мистецтво, а також разом з видатним нашим гітаристом Серго Чантурія і оркестром НАОНІ презентована прекрасна добірка наших українських творів в сучасному виконанні. Саме тут розкривається українська душа, українська воля до перемоги, український дух, наша сила і міць. Нехай все буде Україна, а вам бажаю приємного перегляду і купуйте українське, купуйте нову українську книгу, яка вийшла за підтримки Саміт книги тут на В Д Н Х. До зустрічі!
Explosions, amid blackouts, but inspired by the support of people from the world's greatest democracies, the Ukrainian manufacturer Universum Guitars created Воля, the electric guitar that sounds like a symbol of the indomitable Ukrainian nation. Воля unites Ukrainians for thousands of years.
Підкажіть, що за рекорд сьогодні?
А, Рекорд е, дуже класний, дуже музикальний, е, дуже гітарний. А який саме?
Найбільша кількість гітар у музеї
А саме?
чотириста вісім.
чотириста вісім гітар у одному музеї гітар. А в Україні, у Києві на В Д Н Г е, є музей гітар. Я про нього е, нічого не знав ще рок тому.
Павільйон номер шість, другий поверх.
двісті п'ятдесят гривень квиток. Кожен може відвідати та перерахувати ці гітари.
Презентували свій продукт, які ваші емоції?
Добрий день. Емоції у мене зашкалюють, от, тому що сьогодні було диво. Сьогодні було диво. Сьогодні були люди, які випромінювали просто щастя разом з нами, з українськими мело-, з українською музикою, з українськими народними інструментами. Це чудо. Дякую.
Вітаю вас з встановленням рекорду.
Дуже дякую. Українська душа, то, мабуть, сама, сама чиста, сама чесна душа в світі.